Грудному вигодовуванню – так, синтетичному дитячому харчуванню – ні. Таким правилом користуються тернополянки, котрі після народження дитини обрали для немовляти материнське молоко.
Молоко, грудне годування, мамине молоко – це однозначно здоров'я дитини.
Психологічним фактором називають жінки небажання матері годувати дитину власним молоком і переконують, природній спосіб харчування зміцнює здоров'я малечі, а також є набагато зручнішим.
Є фізіологічні проблеми, але вони не в багатьох жінок, може в 5%, а інші то все від голови від нашої йде. І якщо в голові впевнити себе під час вагітності, що ти будеш годувати дитину, то ти її будеш годувати.
Для новоспечених матерів, а також для тих, хто при надії, в Тернополі в рамках проведення Всесвітнього тижня в підтримку грудного вигодовування відбуваються різноманітні пізнавальні заходи. На усі запитання відповідають консультанти та лікар-психотерапевт.
Грудне годування – це дуже природній процес. І дуже шкода, що на сьогоднішній день на ньому треба акцентувати стільки уваги, адже інші природні процеси ми чомусь робимо природньо, ніхто їх не вивчає і не досліджує. І, власне, грудне годування є теж дуже природнім.
Перші 3 місяці після народження дитини неофіційно називаються четвертим кварталом. Від того, як часто мама буде пригортати немовля до грудей, дарувати тепло, спокій та ласку, залежить психоемоційний стан малюка.
Якщо мама годує дитину грудьми, вона дає їй впевненість, що дитина на місці, що все гаразд, ти прийшла в цей світ не випадково.
Консультанти з грудного вигодовування радять жінкам не шукати в інтернеті чи де-інде зайву стереотипну інформацію. Знайти відповіді на свої запитання можна у лікарів та у школі щасливого материнства Святої Анни.